Ти знаєш, коли я спілкувався з багатьма людьми, навіть з тими, які, здається, що з Богом нічого спільного не може бути, з кримінальним світом, і дивишся, ну вони і Бог. І ти знаєш, кожен з них закликав Бога і неодноразово. Я розмовляв з бізнесменом, з різними категоріями людей, і вони щиро говорили, що вони відкрито закликали ім'я Боже і казали: «Бог, якщо ти допоможеш, я для тебе зроблю все, Бог допоміг». На цьому все й зупинилося з боку людини. Тобто з боку Бога мінімум один раз у житті кожної людини була така подія, коли вона волала, навіть не знаючи Бога, інтуїтивно вона волає: «Бог, допоможи, я і що треба зроблю для тебе, і служитиму, і життя віддам». Це у моєму житті було. І мені було цікаво слухати, коли, знаєш, люди, які далекі від цього, здається, такі сильні, вони з іншого боку себе показують, але вони відкривалися і це говорили. Що я хочу тобі сказати? Що насправді життя кожного з нас, яке ми живемо, воно не наше життя. Хтось сухим вийшов з води, знаєш, з аварії, хтось мало не потонув, різні події, хтось там у в'язниці сидів, волав звідти, хвороби. Фактично це вже не наше життя, адже був момент, коли наше життя вже скінчилося. І ми казали: Боже, якщо ти допоможеш, тільки допоможи. Все, питання буде вирішено. І в багатьох людей це було неодноразово. Наше життя скінчилося. Немає жодної людини, яка може прийти до Бога і щось сказати, тому що життя, яке вона живе, це вже не її життя. І кожна людина зобов'язана віддати Богу залишок життя, яким вона живе далі. Це життя вже Боже, яке Він дав людині в кредит. Він дав їй милість, Він подарував. Запитання, що людина зробить з цим відрізком часу? Запитання, наскільки вона віддячить Богові. Запитання, наскільки вона присвятить це життя Богові. Запитання, що кожен із нас був у цій ситуації і не один раз, і кожна людина, і що кожен із нас зробив у цій ситуації. Проаналізуй своє життя, тому що це дуже важливо. Тому що люди кажуть, я прийду до Бога, я там стільки наговорю, маю що сказати і так далі. Боже мій, ти вже не пам'ятаєш, що було вчора чи що ти зранку балакав. І ти не знаєш, що буде завтра або сьогодні ввечері, або через хвилину ти не знаєш, що буде. Тому проаналізуй своє життя. І коли з людьми говориш, люди чомусь витягують, як би вони намагаються показати це як козир, але в мене з Богом також є стосунки. В моєму житті був цей момент. Фактично кожна людина свідчить проти себе.
що це не козир насправді, а це вирок у її житті, що вона не права перед Богом. Тому давайте виправимо своє життя і допоможемо людям дійсно розплющити очі, принести це світло, щоб вони реально і тверезо змогли оцінити, що насправді сталося в їхньому житті. Бажаю і хочу, щоб ми побачили, як це місто та багато інших міст вони схилять коліна перед Ісусом. У цьому є всі відповіді, ви знаєте. Ісус – це відповідь на будь-яку проблему та на будь-яку ситуацію. Амінь.